Підготувала для учнів текстовий документ, який містить таку табличку, в якій є перелік питань, і хочу, щоб дитина е, вписала тут відповіді якісь, або поставила позначки так, або ні, ну будь-що. І я хочу так, щоб цей документ був у кожного учня окремий, тобто цей шаблончик. Що для цього треба зробити? В класрумі, коли ви написали, підготували тему уроку, ви завантажуєте цей документ. Завантажуємо документ, натискаємо перегляд, обираємо те місце, де воно, де він знаходиться. І подивіться, і тут в налаштуваннях змінюємо. Студенти можуть не тільки переглядати, а й зробити копію для кожного студента. Натискаємо «Призначити». Все, завдання пішло до учнів. Тепер я перейду на свій новий обліковий запис, щоб продемонструвати, як бачать це учні. Учні, отримавши це завдання, зверніть увагу, що тема уроку у них тут яскравий урок, яскравий, він ще не виконаний. Учні бачать це як яскраве синім або чорним, в залежності від тематики. Відкривають це завдання. І на місці, там, де прикріплена їхня робота, вже цей шаблончик заготовлений. Вони його відкривають, відкривають в додатки Google і можуть працювати в цій табличці, додавати відповіді на питання, ставити якісь позначки. Попрацювали, закрили. Зверніть увагу, що цей документ містить вже прізвище того учня, в кожного буде свій унікальний, унікальна робота, тобто містить в імені файла його прізвище. Натискаємо «Здати». Це учні виконали, здали. Подивіться, будь ласка, що тепер у завдання такого сірого кольору, так дітям буде видно, що вони його виконали, здали. Тобто з'явиться ще одне, буде яскраве. Тобто так можна організувати індивідуальну роботу з учнем.